Привіт, друзі! Всіх вітаю на новому відео, і це вже перше відео в дві тисячі двадцять третьому році. Багато чого встигло змінитися, в тому числі в мене досить сильно відросло волосся, що я помітила тільки на сьогоднішньому відео. Мене звати Inna Turchyk, я коуч та інструкторка Mindfulness, а також я навчаюсь на ка пе те-консультанта і мрію стати ка пе те-терапевтом. У своєму відео я хочу поділитися з вами трішечки натхненням, тому що дивлюся я в це вікно неймовірно сіро, неймовірно якось так сумно, і хочеться поговорити про те, як можна додати собі трохи більше впевненості і управляти своїм життям, незважаючи на те, що відбувається довкола. Отже, сьогоднішнє відео про планування року, але це не буде класичне технічне відео, де я буду розповідати, як правильно розпланувати рік, а поділюся своїм досвідом, як я це роблю і які свої уроки я вивчила на минулих роках, коли я теж багато планувала рік, що мені допомогло все-таки виконати плани в минулому році, коли розпочалась війна, і що допомогло мені налаштувати таку структуру і гнучкість у своєму плануванні. Тому залишайтеся зі мною, не перемикайтеся і поговоримо про планування. Ще коротесенький апдейт, що взагалі відбувається в мене в житті, в житті моєї сім'ї. Ми в грудні повернулися до України. Останні свої відео я записувала ще в Хорватії, але ми повернулися, я неймовірно цьому рада. Але коли дивлюся в вікно, бачу цю таку сірість, зиму, <laughs> просто немає жодного настрою думати про те, що буде далі. Я нагадую собі, чому взагалі планування для мене потрібне і важливе. Тому що в минулому році воно допомогло мені тримати себе в руках, тримати себе, скажімо так, в стані своєї внутрішньої опори. І якраз заглядання в мій блокнот і планування кожного дня, кожного тижня, кожного місяця допомагало мені усвідомлювати, що насправді я керую своїм життям, а не обставини керують е, моїм життям.
Тому по апдейтах ви... <laughs> я запишу окреме відео, тому що зараз багато чого змінюється в житті, ті, хто слідкує за мною в Інстаграмі, знають. Але запишу окреме відео, такий більше лайфстайл про те, що взагалі відбувається, як я з цим справляюся і чому ми повернулися. Але в цілому сьогодні хочу поговорити про те, як зробити ваші плани ненапряжними, як перестати боятися ставити цілі і взагалі щось планувати, і як взяти такий м'який, спокійний та впевнений контроль над своїм життям прямо зараз. Незважаючи на те, що сьогодні вже вісімнадцяте січня, і якщо ви не почали першого січня, нічого страшного, можна почати будь-коли і як завгодно. Головне, щоб у вас було для цього бажання, настрій, натхнення, яке я планую вам дати саме в цьому відео. Отже, перший мій носій, про який хочеться розповісти сьогодні, це мій улюблений носій для натхнення – блокнот Dream Year. Це мій вже другий блокнот. Перший блокнот я мала у дві тисячі двадцять другому році, я його заповнила повністю. Це, напевно, перший блокнот, який я пройшла так від початку і до кінця, і тому я вирішила цього року продовжити і взяла цей блокнот. Мені подобається його візуальний вигляд, він такий дуже мінімалістичний, естетичний, а також мені дуже подобається його наповнення. Він вже вийшов українською мовою, слава Богу. Я дуже рада компанії Upgrade, що вони це зробили, і його цінність полягає в тому, що тут є такий великий-великий-великий розділ, який приділений не тільки плануванню, а саме такий, ем, такому аналізу себе, того, що для мене важливо, того, що для мене цінно. Тут є розділ About Me, тобто про те, що взагалі я хочу в своєму житті, не тільки в цьому році, про мої цінності, про те, як я хочу бачити себе, що я хочу робити, як я хочу втілювати ці цінності. Тут є про мої мрії, ну такі листи до себе, тобто це більше така натхненна частина. І друга частина – це є планування своїх місяців. Отже, чим відрізняється блокнот від минулого року? В минулому році було ще по тижнях, тобто кожен тиждень можна було вести такий трекінг, і мені це дуже подобалось, я не знаю, чому вони це забрали, але цього разу тут є тільки місяць, тобто є цілі на місяць, є підсумки місяця. І вже окремо, якщо ви хочете, ви можете собі вести десь трекінг кожного тижня, тому я от зараз задумуюсь над тим, що, напевно, це буду вести в електронному форматі. Отже, якщо подивитися на цілі, вони тут поділені на різні сфери. Наприклад, перша сфера, яка тут показана, це є тіло і здоров'я. І цього року, як бачите, я використовувала різні стікери, різні маркери. Мені дуже подобалося робити це візуально красиво. І я оформила деякі цілі, які тут вказані. Наприклад, Сфера стосунки і оточення я ще нічого не написала. Я ще досі в процесі планування своїх цілей, тому не пізно. Якщо ви ще досі <laughs> не поставили ніякі цілі, нічого не розпланували, то кажу вам я, що ще не пізно, і ви можете зробити це в будь-який момент, коли відчуєте свою силу і натхнення. Мені подобається суть цього блокноту, якби цього паперового носія мого планування року, в тому, що вона виконує роль натхнення. Коли мені потрібно пригадати, для чого мені це все потрібно, чому я йду до цих цілей, ем, яку я отримую, який сенс я закладаю в це все, я повертаюсь до цього блокноту. Тому витягаю я його не так часто, це може бути раз в тиждень, раз в два тижні, і я точно його не ношу всюди з собою. Тобто тут немає ніякого щоденного, щотижневого планування, тут є тільки планування по місяцях. І ще одна класна штука, яка тут є, це є колесо балансу, яке є на початку кожного сезону. Весна, літо, осінь і зима. І ви можете просто за цим колесом балансу підводити такі невеличкі підсумки, що взагалі відбулося в цих сферах, як вони змінилися, як ви рухалися до своїх цілей. Це варто робити як мінімум раз в три місяці, і так це розплановано в цьому блокноті. Тому перший мій носій паперовий, його ціль – натхнення, і це дає мені можливість не забувати про мої глобальні річні цілі, про мої мрії, про мої бажання. Наступним носієм буде подивитися через кілька секунд. І отже, коли ми говоримо вже про другий мій носій планування, це є Notion. В Notion я записую свої плани на рік вже більше у такій структурній ем, композиції, скажімо так. Тобто в Notion є дуже багато е, таких темплейтів, які я для себе створила, але мені дуже подобається планувати саме по проектах, тобто які в мене є плани по моїх проектах, які я цілі ставлю по моїх проектах. Наприклад, якщо подивитися зараз, то в мене є десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім проєктів. Це приблизно як вісім сфер життя, але вони відрізняються. Наприклад, в мене є сфера життя, здоров'я, тіло і так далі, але в мене окремо є проект, це вагітність. Тобто це і стосується до здоров'я, але це окремий проект, яким я займаюся. Тому в Notion я планую більше по проектах, і в Notion я записую більш такі конкретні якісь ем, майлстоуни або якісь такі точки, до яких я хочу дійти. Мені подобається Notion, тому що це такий хороший інструмент для візуалізації, структуризації. І е, якщо подивитися на планування мого року, то в принципі воно таке досить мінімалістичне, там немає ніякого великого такого плану, майндмепів і так далі, але принаймні те, що я тут записую, такі основні блоки, такі цеглинки, з чого має складатися досягнення моєї цілі, допомагає мені розуміти, що якась будь-яка велика ціль, яку я для себе ставлю, вона складається з маленьких цеглинок, які мені потрібно пройти, скласти для того, щоб побудувати цей фундамент і дойти до цієї цілі. Отже, якщо говорити про Notion, я користуюся тільки на комп'ютері. Мені не подобається взагалі користуватися в телефоні, він не є дуже зручний для цього, але, можливо, якщо вам подобається, спробуйте на телефоні. І я, ну, якби рекомендую не сильно влазити в дуже таке величезне планування в Notion, тому що ви швидко в ньому загубитеся. Краще спочатку зробити все дуже просто, мінімалістично, максимально зрозуміло, а вже потім, можливо, ви собі будете додавати якісь е, прикольні штуки. Тут можливостей неймовірно багато, навіть в безкоштовному Notion, отже, рекомендую цей інструмент, якщо ви ще ним не користуєтесь. Ну і останній мій носій, з яким я <laughs> ношусь кожного дня, це мій телефон. І в ньому є мій Google календар, яким я постійно користуюся. Тобто всі ті плани, мрії, візуалізації, які я прописала в себе в блокноті, я потім структурую в себе в Notion на такі кроки, які я маю виконати, і ці кроки поділяються на щоденні завдання, які я маю виконувати кожного дня, кожного тижня. Для цього в мене є Google календар. Тобто я не користуюся жодними таск-трекерами чи якимись програмками для записування своїх задач. Я всі задачі зразу записую в календар і прогнозую, скільки часу вони в мене будуть займати. Тобто для початку я записую всі свої сесії з клієнтами, тому що це зустрічі, будь-які інші зустрічі, наприклад, походи до лікарів, там, коли я маю кудись поїхати і так далі. А вже потім, коли в той час в мене який залишається, я вкладаю частинки своїх проєктів як задачі. Наприклад, в мене є проєкт зняти чотири відео на місяць на YouTube. І в мене є задача це зняти ці відео, відмонтувати ці відео, викласти ці відео, написати тексти, потім розшарити і так далі. Тобто це п'ять-шість задач, які мені треба записати собі прямо в календар. І я це роблю одразу, тому що я розумію, що якщо я це не зроблю одразу, то потім мені дуже складно буде знайти цей час. Google календар – це прям дорогий моєму серцю інструмент. Я з ним ношуся повсюди, в мене в ньому записано все-все-все.
включно з моїми буденними рутинами, такими як сніданок, обід, вечеря, прогулянка з собаками, полежати, відпочити. Я записую це в календар. І оскільки це відео про ресурсне планування, то перш за все в календар я вношу ті цілі, які пов'язані з моїм ресурсом. Я вношу туди те, що пов'язане з моїм здоров'ям, наприклад, це походи до лікарів, аналізи і так далі. Я вношу туди відпочинок, здоровий сон, ту кількість сну, яка мені потрібна, і я її не порушую, тому що я знаю, що якщо я не висплюсь, то це буде для мене досить складно, принаймні на цьому етапі життя. І я вношу туди відпочинок, тобто є час в мене, коли я не працюю, це, наприклад, до дев'ятої ранку, це сто відсотків, і після дев'ятої вечора. Отже, третій носій моїх планів і задач, скоріше, це мій Google календар на телефоні, ну і так само користуюся ним на комп'ютері. Далі розповім про те, які основні принципи планування року я використовую, щоб воно все-таки діяло і допомагало в вашому житті. Взагалі, якщо говорити про основні принципи планування року, то <laughs> я ділю рік на квартали, місяці й тижні. Тому що для мене рік – це такий досить величезний період часу і досить складно щось прогнозувати, особливо коли у нас в країні йде війна і ми не знаємо взагалі, що буде далі. Але хоча б на три місяці я собі приблизно уявляю, як я хочу себе почувати. Звичайно, що в мене є також цілі на рік, які є більш глобальними, але ну, я не можу сказати, що я от просто ставлю цілі на рік і конкретно кожного дня я їх переглядаю. Я переглядаю цілі на квартал і вже відштовхуючись від ціль кварталу ставлю цілі на місяць, і потім цілі на тиждень, цілі на день. І якщо подивитися по, ну, якби по цьому, по цій схемі планування, вона для мене дуже гарно спрацювала, тому що це давало мені можливість частіше переглядати цілі, якісь штуки відкидати, які більше для мене не працюють, і якісь штуки залишати. Отже, якщо говорити про планування кварталу, то я таку схему зараз таку саму використовую зі своїми клієнтами в роботі в програмі «Сильний старт», про неї в кінці розповім трошечки більше. Ми плануємо те, як ми хочемо бачити три місяці. Три місяці – це досить такий ефективний, хороший період, за який ми можемо приблизно щось розпланувати. І це дає змогу відчути, що це не такий величезний період часу, а такий досить обі-, ну, такий період, який ми можемо усвідомити.
Е, я закладаю туди бачення, тобто як я бачу себе через три місяці, як я хочу бути, як я хочу себе почувати, що я хочу робити ці наступні три місяці свого життя і що я хочу мати, тобто яких, можливо, матеріальних чи нематеріальних ем, цілей я би хотіла досягти. І в результаті цього я ділю вже на місяці. І кожен місяць я обираю певний фокус. Наприклад, цього місяця, січень, це в мене фокус здоров'я і тіло. Це не тільки стосується мене і моєї сім'ї. Це пройти різні медогляди, здати різні аналізи, зайнятися тим, що давно відкладали, наприклад, там зробити е, якийсь масаж чи якісь речі, які треба було давно зробити. Все, що стосується тіла і здоров'я. Таким чином, мій мозок налаштовується на певну тему, він розуміє, що зараз цей місяць ми присвячуємо цьому і не розпорошуємося на якісь інші сфери. Наприклад, лютий в мене буде присвячений якійсь іншій темі, я ще не вирішила якій, але обов'язково вам розкажу. І ви також напишіть у коментарях, якій темі ви би хотіли присвятити цей місяць. Нехай залишилося півмісяця, але яку тему ви би для себе обрали. І далі я планую вже тижні. Тижні у мене, я їх планую переважно в неділю, я розглядаю те, які мені задачі потрібно робити протягом цього тижня, і я ділю певні дні на робочі і неробочі. Тобто субота, неділя – це в мене не робочі дні за деякими дуже-дуже-дуже рідкісними випадками. І в мене понеділок, вівторок та середа – це зустрічі з клієнтами та інша робота, яка стосується моєї індивідуальної роботи. А четвер, п'ятниця – це більше дні, які присвячені моїм власним проектам для розвитку своєї справи. Четвер, точніше, це день такий, а п'ятниця – день присвячений навчанню. Що точно не варто робити сто відсотків, коли ви плануєте свій рік. Перш за все, це бути жорсткими в своєму плануванні. Тобто ставити собі такі цілі і сказати так або більше ніяк. Я взагалі не прихильник жорсткого планування, особливо в реаліях сучасного світу під час обстрілів, тривог, відключень світла. Тому не ставте собі якихось жорстких рамок і пам'ятайте, що чим більш гнучкими ви будете, тим легше ви можете реагувати на різні зміни, і це якраз допоможе вам досягати ваших цілей. Не битись головою об стінку, коли ви розумієте, що це вже не ваша ціль і вам треба піти, можливо, якимось іншим шляхом. Друге, це обов'язково не планувати кожну вашу вільну хвилинку, тобто не робити так, щоб весь ваш графік був забитий. В мене колись була така помилка, що я повністю-повністю заплановувала календар, і якщо щось траплялося, що потрібно було щось переносити, якось ем, щось змінювати, в мене не було цієї гнучкості. Тому я завжди залишаю якісь буфери невеличкі кожного дня, Тому що деколи мені просто захочеться прилягти і відпочити, деколи буває прям погано і треба, ну, якось передихнути. Або буфери впродовж тижня, коли якісь зустрічі можуть змінюватись, можуть якось переноситись. Ну і насправді, чесно, я не розумію сенсу в цьому, щоб настільки жорстко це все планувати, бо я сама обрала для себе такий стиль життя, який я хотіла мати більш вільний, тому я не хочу сама себе в ньому обмежувати. Ще дуже важливо тим те, щоб не обмежувати себе зовнішніми обставинами і не казати, що от зараз війна і все, і я нічого не можу планувати, взагалі які плани, про що ви говорите, це нереально і так далі. Я розумію, що нам всім дуже складно і що є ця тривога перед невизначеністю, і нам дійсно складно щось розпланувати. Але е, мені дуже подобається опора на внутрішніх сенсах, на те, що для вас важливо, а не тільки опора на зовнішніх. І якраз це мені дуже сильно допомогло в минулому році, незважаючи на війну, з різними модифікаціями продовжувати все-таки робити те, що я запланувала, і жити тим життям, якого я хотіла, в тих умовах, які були доступні. Також є дуже важливо не забувати про цілі, які ви для себе записали. Ви так, знаєте, гарнесенько записали, приклеїли стікерочки і поклали десь там на полицю. Не робіть так, тому що це неефективно. Ну, по моєму досвіду, я сама так колись робила. Тобто, чого не варто робити, це точно не варто записувати цілі і забувати про них. Цілі – це такий живий ваш інструмент. Ви будете з ними кожного дня працювати, про, про них думати, вони вас надихають, вони вас мотивують і, ну, якби вони мають бути з вами. Ви можете їх переглядати, ви можете на них дивитися. Якщо вам так подобається, от, наприклад, мені це зараз заходить, це візуальна дошка. Позаду мене є, на якій ви можете поклеїти різні е, наліпки з різними написами, цитатами. Тобто не забувайте про ваші цілі. Це не означає, що ви поставили цілі і ви їх десь, ну, дійсно поставили на полицю. Вони мають бути живими, вони мають бути з вами, ви маєте їх пам'ятати. І останнє – це така помилка не відслідковувати прогрес. Тобто, коли ви ставите цілі, йдете до них, щось робите, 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 але ви не відслідковуєте цей прогрес і не хвалите себе за нього, або взагалі якось не знаєте, наскільки ви просунулися, наскільки ви рухаєтесь, чи не рухаєтесь, чи ви стоїте. Тому дуже часто я своїм клієнтам даю саме інструменти для відслідковування прогресу. Це можуть бути абсолютно різні інструменти, які вам пасують, які вам підходять, але головне, щоб ви пам'ятали, що потрібно постійно відслідковувати прогрес. Для цього є інструмент, наприклад, хороший – це рефлексія в кінці тижня, коли ви переглядаєте цілі, що було зроблено, за що ви собі вдячні, що можна було зробити краще. І шаблони до такої рефлексії Будуть у мене на Патреоні. Так, так, <laughs> я роблю Patreon, і мої патрони будуть мати такі шаблони, які вони зможуть використати для своєї щотижневої, щомісячної рефлексії. Тому переходьте за посиланнями в описі до відео та ставайте моїми патронами. Буду дуже вам за це сильно вдячна. Ну що ж, на кінець відео вже й до мене Майкі прибіг, і я хотіла підвести підсумки того, навіщо взагалі планувати рік і чому мені це так важливо. Я зрозуміла, що це дає мені можливість стати автором свого життя, авторкою свого життя, не просто плисти за течією і робити якісь речі, які мені треба, треба, треба робити кожного дня для того, щоб досягти якоїсь примарної цілі. Тобто це допомагає вийти з цього режиму виживання, в якому ми, на жаль, знаходимося зараз, і трохи додати відчуття цієї творчості, того, що ви можете робити те, що ви хочете, і досягати тих цілей, яких ви достойні, і жити тим життям, якого ви хочете.